Привіт усім! Рада вітати в новому відео. Так склалося, що Новий рік я буду святкувати в Донецькій області. І хочу також поділитися з вами, що я там бачила та що робила. Дорога була дуже далекою, але разом з тим не було жодного страху, в голові була тільки одна думка: я нарешті обійму свого чоловіка і Новий рік ми проведемо в колі сім'ї. Донецька область зустрічала мене досить сніжною погодою, але наступного дня вже все розтануло і знову повернулася весна. А йду я сьогодні на манікюр. Так, я записалась на манікюр в Донецькій області, чому б і не спробувати. В Одесі мені зробили не дуже якісно, тож потрібно переробити. А якщо ти ще й не місцевий, то можеш потрапити ось в таку трясовину. А я в білому взутті приїхала з Одеси в прифронтове місто. Молодець. Цікава деталь, що сміття власники вносять на свій ганок, як в американських приватних кварталах. Дійшла до салону, і він мене приємно здивував, тому що така якість не завжди знайдеться і в Одесі. Сам манікюр був 5 чи 6 етапів, але все було дуже швидко і якісно. Результат мені дуже подобається, дуже чистий манікюр. Саме покриття не змінюється вже на протязі 4 днів, нічого йому немає, як свіжий. Потім я пішла погуляти по місту і також зайшла на базар. Тут є всі магазини, які потрібні для комфортного життя, наприклад, Єва. Я знайшла ось такі підвіски і обов'язково собі візьму одну. Зняла ціни на косметику для порівняння. Мені здається, тут значно дешевше, ніж в Одесі, але я це ще перевірю потім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде цікаво таке порівняння.
Далі зайшла в Аврору, і тут той самий набір посуду, який зараз сервірують на Різдво в Інстаграмі і Тіктоці. Я би взяла собі такі формочки для запікання, але вести їх не дуже хочеться.
Will the pie be
Ціни і вибір тут, звичайно, цікавий, але здається, що у нас весь посуд просто розгрібають в Одесі, а тут ще щось залишилось. І досить по приємним цінам.
and rhymes? Soon they will be here, same as every year. Everyone wants home for Christmas.
Також сподобались такі хайлайтери, вони є різних відтінків тут і всього 40 гривень.
Near or far, everyone wants home.
А ця палетка для брів – це взагалі якийсь шок. Два відтінки, щіточка, ще й дзеркало за 4 гривні. 4! І сподобалася ще така палетка для макіяжу за 70 гривень.
One after the other, knocking at the door.
У нас я взяла в метро типу таких баночок, але з металевою кришкою, без дозатору, а тут такі класні з дозатором по 24 гривні, вже жалкую, що взяла ті.
While the grown-ups all huddle up inside away from the blistering cold. Soon
Ну і ціни на засоби для прибирання.
the same as every year. Everyone wants home for
І не дивлячись на те, що це прифронтове місто, продовжують працювати комунальні служби, які доглядають за парками та алеями. Дуже вдячна їм за це. Через те, що тут немає таких високоповерхівок, як в Одесі, можна спостерігати захід сонця, просто йдучи по вулиці.
Christmas. Wherever in the world they are. Let's make a snowman. That's something even the grown-ups can. The carrot for his nose. Let's call him Frosty. He'll be our friend. What does it matter if it's all pretend? Everyone wants home for Christmas.
No matter if it's near or far, everyone wants home.
Сходила на базар, треба приготувати якусь вечерю. Хотіла купити м'ясо. І зараз покажу, що ж я набрала на 500 гривень в Донецькій області на базарі. Концентрат лайму, гірчиця, кетчуп. Буду робити м'ясо, смажити, щіточка для посуду, міні-морква, соєвий соус до м'яса. Важкувато було знайти м'ясо. Хотіла челагач, взяла 4 шматки на 340 гривень, 220 гривень кілограм. Потім такий салатик з капустою і перцем. Бутилка олії 50 гривень. І от стільки картопельки. Тут десь кілограм 200 на 40 гривень. Отакі покупки на Донбасі на 500 гривень. Десь приблизно тут 500, я чека не маю. Приблизно на 500.
Christmas.
Отже, на вечерю смажений челогач в соєво-гірчичному соусі. І також смажена картопля молодесенька посеред зими. Коли хочеться чогось смачненького, але вже не знаю, що готувати, просто беру челогач, мариную його в соєво-гірчичному, підсмажую якийсь гарнір, або буває навіть без гарніру, просто якийсь салат, і це супер смачно.
No matter if it's near or far, everyone wants home for Christmas. Wherever in the world.
На цьому завершую першу частину своєї відпустки на Донбасі. Дякую за перегляд, залишайтесь зі мною, а всім, хто їсть, приємного апетиту!